Привіт усім! Сьогодні хочу вам показати просапний культиватор, який я зробив сам із того, що було в хазяйстві. І так продовжуємо постройку нашого культиватора. Для більшої точності для просверлювання дирок, тому що деталей дуже багато, я виготовив отакий із жестів отакий шаблончик. На ньому є розміри, де потрібно сверлити. Це для планок, наприклад. От. А це вже для стоїк самих. Ну так буде набагато проще і скоріше. Продовжуємо. Як ви бачите, планка вона сама по собі по ширині чуть-чуть не зовсім рівна, там на 4 см, але ж шаблоном ми добиваємося, щоб одна сторона дирок у нас була рівна. Одну дирку ми кернемо з цієї сторони, другу аналогічно, щоб ця площина була рівна з цієї сторони. І тоді, коли вже будемо їх чіпляти, то вже будемо точно виставляти.
Ну, а тепер йдемо на токарний станочок, ставимо сверло і будемо робити потрібні нам отвори. І от майже фініш моєї проробленої роботи по просапному культиватору.
Просапний культиватор я робив під свій міні-трактор, щоб він получився невеликий, компактний і максимально не такий тяжкий. Він у мене зроблений так, що може виконувати декілька видів робіт, так сказати. Може окучувати окучником, окучувати картоплю, долотами може рихлить ґрунт, закривати вологу. Потім ще, яка в нього функція може бути. От такий варіант стрільчатих лап. Їх на ньому можна встановити 5 штук. Вот. Не хватає тільки для цього всього, не хватає, я так думаю, ще долота. От якби ще типу просапне долото зробити, було б ще краще. В цьому культиваторі дуже непогано то, що тут є два опорних колеса. Вони по висоті регулюються. Піднімаючи це колесо, можна виставляти глибину нашої роботи, яку ми робимо на полі. Колеса зроблені з газового балона. Труба тут виходить 40, 40 на 40. І висота, будемо казати, 50 сантиметрів. Від низа колеса до верха самої. За основу рами взято угольник, шестерка, два штуки зварені між собою. Самі кріплення наших секцій теж виходить 6 сантиметрів. Із цього угольники приварені там уші. І їх можна регулювати, як вам потрібно.
Ну і сцепка, само собою, яку все в мене на міні-тракторі на сцепці. Це дуже можна швидко знімати, ставити, так що гарна річ. Хочу сказати вам про самого окучника. Декілька слів хочу вам розказати про самого окучника. Він зроблений по типу, як колись конний окучник у нас був. На даний час такі культиватори, от польські, типу Бомета, чи як там вони називаються, вони йдуть з польськими окучниками. Я чого-то подивився, що ці польські окучники мені, мабуть, не підходять, тому що потрібно різні там культури обробляти. І я вирішив все ж таки взяти до роботи отакий варіант самого окучника. На цьому окучнику я можу розширити саму площу, зробити більшу за рахунок таких вставок. Це виходить, наприклад, на 44 сантиметри. От. І можу зробити із 44 сантиметрів на зовсім. От. І можу зробити на таке до 13 сантиметрів. Ці крила в мене зроблені з нержавейки, товщина металу 2,5. Знімається воно в мене все на... Я поробив такі спеціальні болти квадратні, так як на колишніх. Опа! І от у нас виходить отакий окучник. Зроблений він дуже просто. Така конструкція мені більше сподобалась, і я не її зробив. На сам культиватор ми можемо поставити 4 вида. Да? Це виходить окучник, получается долото, получается лапа просапная. І все закручується одним ключом.
на квадратні болти. І можна ще поставити, зробити бритву просапною. Ось такий культиватор у мене получився, на який можна поставити 4 робочі частини для обробітку ґрунту. Окучник, долота, бритва і сама стрільчата лапа. Коли я його використовую для прополки картоплі в міжряддях, я ставлю на культиватор, ставлю окучники. Ці всі механізми я знімаю. От. А працюю тільки окучниками. Коли мені потрібно зробити якусь культивацію, я ставлю наші долота ці на певний відрізок і працюю їми. І коли мені треба щось стрельчатими лапами пройти, теж я можу поставити стрельчаті лапи. Тут у нас, як ви бачите, є багато отворів, в які можна ставити оці всі наші механізми. Коротко обзор про свого культиватора я вам показав, розказав. Кому сподобався цей культиватор мій, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра, здоров'я і всього найкращого. Пока.